Слава Україні! Вибухова ніч в Росії – це вдала робота Ес Бе У та ГУР. Затримано банду шахраїв, які крали гроші з рахунків загиблих українських військових. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Служба безпеки України отримала нові докази, які підтверджують, що Росія цілеспрямовано вдарила по Охматдиту крилатою ракетою Х сто один. Це підтверджує характер руйнувань по пропорції, форма та розміри ракети і також її траєкторія польоту. Голова Служби безпеки України повідомив, що служба зробить все можливе, аби ворог відчув максимальну відплату за злочин. Вибухова ніч в Росії. Ес Бе У та ГУР відпрацювали по військовому аеродрому, ен пе зе та електропідстанції. Завдяки спільній операції Служби безпеки України та Головному управлінню розвідки палало на військовому аеродромі Ахтюбінськ в Астраханській області, на електропідстанції в Ростовській області та на нафтобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Під час атаки безпілотників на військовому аеродромі Ахтюбінськ російські телеграм-канали писали про роботу Зе Ер Ка «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. Це свідчить про успішну атаку, адже зазвичай російська влада зачищає інфопростір при ураженні важливих військових об'єктів. Ес Бе У разом із ГУР та іншими силами оборони продовжили забезпечувати гарячі літні ночі на російських військових об'єктах, які працюють на війну проти України. Служба безпеки та Національна поліція затримали шахраїв, які викрадали кошти з банківських рахунків загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Про це повідомляє прес-служба Ес Бе У. За матеріалами справи зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судову медичну експертизу до Дніпра. Для вчинення злочину фігуранти залучили працівника обласного бюро судмедекспертизи. Він викрадав особисті речі полеглих воїнів на території моргу. Таким чином, зловмисники привласнили майже півтора мільйона гривень, які належали загиблим захисникам України.
За матеріалами справи.
Співробітники Ес Бе У та Нацполіції затримали всіх п'ятьох учасників схеми, які, за даними слідства, діяли у складі злочинного угрупування. Окрім працівника бюро судмедекспертизи, до складу банди входив також ай ті-фахівець, який зламував банківські додатки полеглих воїнів, а також рецидивіст, який мав уже судимість. Зловмисникам повідомлено про підозру.
Хмельниччина прощається з героєм. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Ямпіль, що на Донеччині, загинув Костюк Віталій Юрійович. Він отримав надважке поранення. двадцятидворічний Віталій з перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників був відданий обов'язку, боронив Україну в найскладніших ситуаціях. п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року перестало бити серце мужнього азовця. Сьогодні із захисником прощаються. Поховають воїна на кладовищі у рідному селі Вовковинці. Співчуття рідним, вічна пам'ять, шана і слава герою. У Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку на честь героя Олександра Шушкова. Її встановили на фасаді будинку, де він проживав. Про це повідомив міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Посітко. Кам'янчанин загинув на Донеччині у бою з окупантами. Він служив сапером. Поховали Олександра у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться двадцять один. Від сьогодні і до одинадцятого липня на території Хмельницької області спостерігається надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Під час таких погодних умов може збільшитись кількість пожеж у природних екосистемах та летальні випадки на водоймах області. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. В Де Ес Ен Ес ж закликають бути свідомими та обережними під час господарювання та відвідування лісових масивів. Не розпалюйте багаття, не спалюйте побутові відходи та сміття на присадибних ділянках. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!